Не плутайте ці слова. Як англійською сказати рецепт? Наприклад, не той, що кулінарний, а той, що приписав лікар, тобто призначення лікаря. Це prescription. The doctor gave me a prescription for these pills. Лікар виписав мені рецепт на ці таблетки. Друге слово – це рецепт кулінарний, тобто інструкція, як готувати якусь страву. Це recipe. This cake recipe is amazing. Рецепт цього пирога чудовий. І третє слово, це, до речі, його часто плутають із словом рецепт, адже воно більш-менш схоже на наше слово. Але читається воно receipt. Receipt – це чек або квитанція. Do you have the receipt for this shirt? У вас є чек на цю сорочку? Давайте закріпимо. Prescription – це рецепт на ліки. Recipe – це рецепт кулінарний. Receipt – це чек або квитанція.